Датчик тиску масла для автомобілів КамАЗ. Хоча, в принципі, на ньому написано і 12, і 24 вольта, ось тут внизу. Зверху є маркування універсальне ММ370, написано від 0 до 10 атмосфер. Поставляється ось в такій коробочці від торгової марки «Дорожня карта». На коробці є такий стікер з маркуванням по класифікації виробника КамАЗ, а це маркування від виробника. Сам же датчик іде, крім коробочки, запакований в целофановий мішечок, і корпус іде кадмірований, а основа, напевно, покрита алюмінієм. Я пропоную його підключити, подивитися, як він працює за допомогою ось такого приладу. За допомогою джерела 24 вольта, а також ось такої трубки. Натягнемо його, створимо тиск і подивимося, наскільки правильно він показує в парі ось таким вказівником. Якщо дивитись на наш вказівник на циферблат, то з правого боку на клемку треба подати плюс, на шпильку або на будь-яке місце в корпусі подаємо масу, це обов'язково. З лівої клемки подаємо проводом живлення на клему нашого вказівника, нашого датчика, і він теж має бути замкнутим на масу. Ось я торкаюсь ще одною масою, у нас нічого не зашкалює, стрілочка не рухається, тому подаємо сюди тиск. Ми це побачимо по цьому манометру, і тоді будемо бачити, як реагує вказівник на тиск в датчику. Скільки міг я накачав, тут трошки більше 4 атмосфер. Подаємо сюди масу і бачимо, у нас стрілочка теж показує 4 атмосфери. Якщо ми скинемо тиск, ну, скажімо, до 2 атмосфер, і знову ж таки перевіримо. Бачите, у нас трошки більше 2 атмосфер тут показує, трошки більше 2 атмосфер показує у нас тут. Ось так це працює. Якщо Сюди не подати масу, це принципово, бо деякі монтажники забувають про це. Підключивши схему, ми бачимо, що у нас трапляється. Ось така халепа може вивести з ладу наш вказівник. Тому даний датчик тиску для автомобілів КамАЗ МАЗ з двигунами КамАЗ або ЯМЗ, або будь-якими іншими двигунами працює в парі з вказівником від напруги 24-28 вольт і показує у нас тиск абсолютно правильно.